Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати страву, яка надзвичайно популярна і на Близькому Сході, і в Північній Африці. Її традиційно їдять на сніданок, але можна також подавати і на обід, і на вечерю. Це шакшука – страва з яєць, які готуються в овочевому соусі. Спочатку на сковороду з невеликою кількістю олії додаємо чайну ложку орегано та тримаємо на середньому вогні приблизно хвилинку. Потім додаємо нарізану цибулину. Та підсмажуємо її до прозорості. Нарізаємо кубиками один червоний солодкий перець та додаємо до цибулі. Готуємо хвилин 5-6. Перець повинен стати трохи м'якшим. А в цей час два середні помідори заливаємо окропом та знімаємо з них шкірку. Але, щоб спростити приготування страви, цей крок можна сміливо пропустити. Потім натираємо на терці один великий помідор без шкірки. Помідори і нарізані, і натерті додаємо до овочів, що тушкуються. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Також додаємо дрібно нарізаний гострий перець, 4 зубчики часнику, сіль та перець за смаком і чайну ложку паприки. Тушкуємо, поки маса трохи не загусне, та вбиваємо яйця.
Зверху їх трохи потрібно присолити і накриваємо ненадовго кришкою. Вистачить 2-3 хвилинки. Тут потрібно слідкувати, щоб яйця не зварилися, жовток має бути рідким. Ця страва виникла в Тунісі і з арабської перекладається, як все перемішалося. Шакшуку зазвичай подають з хлібом, щоб вимочувати жовток. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!